Що ви, Валерчик? Всім доброго ранку. Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Хочу дати відповіді деяким підписникам на деякі запитання. Хоч хтось там пише, що ви як баби базарні розводите на своєму каналі якісь там, не знаю, як його правильно назвати, але я не буду говорити так, як це говорять, ну, людьми, декого назвати навіть важко, але скажу одне. Бабки, вони сидять десь там, шепочуться поза очами інших людей, а ми це виставили, так сказати, на е, те, щоб усі люди, які, яким це цікаво, могли зайти, подивитися і прокоментувати. Так що, друзі, можливо, так, не кусайте мене, можливо, як кацапнята. О, так що, е, на яку тему хочу зняти відео. На днях я знімав, не знімав, а виставляв е, пост в спільноті. Можливо, хто не знає, що таке спільнота, на кожному каналі є там списки відтворень, є спільнота, є відео, є відео ті, що ми дивимося, є підписки. Тобто нажимаєте на аватарку, наприклад, там Сергій Шелудько з поросятком, натиснули, зайшли на канал і дивитесь, там написані спільнота, відео, пішло-поїхало. Заходите на спільноту, туди ми виставляємо якісь пости, виставляємо якісь фотки, от, фотографії для того, щоб ну, воно залишається мені як архів, як спогади. І написала мені коментар одна жіночка, і я його виставив. Чому я його виставив? Тому що е, мені гидко, бридко і, не знаю, на душі кепсько. Е, люди розділили там, в принципі, думки. От, але я скажу одне. На даний момент я знаходжуся біля поросят, а на першому кадрі відео було сонечко. Да? Дякуючи чому, кому ми його бачимо? Ми його бачимо, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які дають нам можливість зранку прокидатися живими і здоровими. Це Збройним силам України. І коли е, жіночка запитала, чому ви не поздоровляєте Збройні Сили України і святом? Він відповів: я не політичний канал, я знімаю відео про свою сім'ю. А тут зразу запитання, в кожного своє. І у мене таке, дякуючи кому ти знімаєш відео про свою сім'ю, дякуючи кому ти живий. Да, вони перетерпіли. Да, це канал Саня Новіков. Тобто, бо багато людей там пишуть мені, що що ти там Андрія топиш. Ні, з Андрієм ми спілкувалися, і я надіюся, що в майбутньому ми будемо спілкуватися, але в нас є трошки, так сказати, ну не співпадають наші позиції в плані української мови на каналі, ну так як вже люди хочуть почути цю відповідь. От, я вважаю, рахую, що якщо наші представники української влади їдуть десь за кордон, чи виступають, чи звертаються до народу, вони розмовляють на, на своїй, на українській рідній мові. І якщо це український канал, якщо він вважає себе українцем, то він повинен плавно перейти. Але це, це не від нас залежить, це залежить від тої людини, яка знімає. Але оця позиція, що, що З С У, що З С У це політика, мені просто, ну, якось до душі важко і хотілося поділитися з людьми, але люди підхопили, люди різні. От. Але багато хто написав ту точку зору, о, позицію така сама, як і у мене. Так що дякую, дорогі підписники. І хтось каже, ти розбрат твориш. Ні, це не розбрат, це лице, це коли зняти маску з людини. Тому що багато людей, коли я спілкуюся, вони не вміють писати коментарі, тому що аудиторія, якщо зайти на канал, то от є там аудиторія там з такого віку до такого, з такого до такого. І вона, моя аудиторія фактично там з тридцяти п'яти років і до сімдесяти років, тобто така категорія людей, а я сужу завжди по собі. І так як дивляться канал про сільське життя, ну, основна маса людей та, що або займалася, або займається, але є люди, які і не займаються, які потрапили, так сказати, нечаянно і дивляться. А також, дякуючи моїм дівчатам, багато підписників додавалося, тому що вони патріотки України, хтось говорить, не втягують дітей. Ні, вони такі є, ми такі є, і якщо не доведи Господь, е, щось трапиться, то ми все одно останемося при своїй думці і при своїй позиції. Так що ви мене, дівчата і хлопці, збиваєте з пантелику. От чому я і знімаю біля порося, тому що я займаюся, мій канал то е, був створений Сергієм Шелудьком молодшим, який е, служив в Збройних силах України.
Е, він був зроблений про господарство. Початок був про свиней, але потім, е, дякуючи Андрію Новіку, я взяв з нього приклад і почав знімати про своє життя. Тому що з Андрієм ми, він багато мені допоміг. І в адресу Андрія в мене поки ніяких проблем не було і нічого я проти нього в цьому пості не ставив. То, що там люди починають буровити і читаючи, дивлячись на пост, можливо, трошки не дочитавши, роблять свої висновки. Але то не є проблема, то не є е, питання. Я знаю, що Андрій Новіков, тому що я з ним спілкувався, і як він був в окупації, і як він переїхав в Полтаву, і, і я до нього дзвонив, і писав, і предлагав йому приїхати в Березань, так як у нас є квартира, в якій жив молодший, о, щоб він приїхав з Мариною до нас. Ну, він відмовив. Ну, тому що він сказав, що <laughs> ти важкий чоловік, з тобою буде дуже важко спілкуватися. Ну, то не є проблема. От. Але він допомагає е, Збройним силам України, він привітав Збройні сили України. Ну, якось так. Так що е, така відповідь на запитання, що до Андрія Новікова у мене немає ніяких проблем і в мене немає ні до кого. А коментар, навіть якби я не знав, е, що це брат Новікова Сашко, то я все одно виставив би той пост і хай би люди подивилися, як людина реагує. Ну, якось так. І по поводу там деяких блогерів, хтось там говорив там і писали, так, да, що е, чому не, не там перші два-три місяці люди не знімали відео. Ну, блогера, ну тому що ждали, що буде завтра, і по-друге, не було монетизації на каналах. Тобто, взагалі заробітку не було ніякого, і багато хто людей, у них є така позиція, якщо навіщо тримати господарство, якщо ти його або роздаси, так як ми це робили е, з перших днів війни, або в тебе його типа заберуть. Ну, якщо такими думками жити, то завтра ми просто всі з голоду подохнемо, якщо не буде ніхто нічого робити. Але багато українців е, працюють і, не опускаючи руки, далі працюють. І хотів би подякувати одному із е, моїх товаришів, блогеру, є у нас Сергій Стрілецький. Хотів би йому вклонитися, тому що Серега – це приклад українського блогерства, який е, був п'ять місяців в окупації в Херсонській області. Кожен день він їздив з Херсона через блокпости. Але з першого дня війни він перейшов на українську мову, він привітався з українцями, слава Україні, все буде Україна. І він не боявся, що його вичислять і що з ним зроблять. Це дуже важко, кожен із нас, блогерів, може представити себе на його місце, так як нам писали із Кацапетовки, з Д Н Р писали в особисті, тому що раніше всі між собою свиноводи спілкувалися. Так що отакі люди, їм просто треба вклонятися. І Я просто прошу, можливо, хто не знає про такий канал, зайдіть і підтримайте. Сергій Стрілецький, це професіонал своєї справи, він не опустив руки, він переїхав <coughs> в Черкаську область, він, <coughs> він працює, він не опускає руки. І дякуючи хлопцям і дівчатам, свиноводам, у нього вже є на сьогоднішній день господарство. І я надіюсь, що ми доживемо, та ми доживемо і ми переможемо. Після чотирнадцятого числа він приїде до мене, забере у мене поросят, також є поросятко, яке йому хочуть дати. Е, раніше це називалося село Жовтневе. На сьогоднішній день е, я навіть ну, не знаю, як називається, до, до якої громади вони відносяться. І також в Обухівському районі моя ютубовська сестра, от, також Любанька хоче йому також подарувати поросятку. Ну, а також ще щось підженемо, є там кормушка у мене, вона без діла стоїть, якщо вона йому потрібна сьогодні, то ми йому її віддамо. Тобто підтримаємо Сергія Стрілецького, він дуже грамотний чоловік у цьому напрямку, він все робить професіонально, і якщо комусь потрібна інфа якась, він завжди підтримає. Так що людина пробула в окупації, втратила все, втратила своє господарство, втратила свою ферму, втратила батьківський будинок, який на даний момент без криші, без вікон, і накрили його плівкою, і батьки на даний момент знову там, після того, як визволили, вірніше, він виїхав після п'яти місяців окупації, пройшовши терор на блокпосту, і виїхав. І видохнув, і він сказав, як воно. А деякі, їм просто море по коліна. Хто буде, що буде, а ось флажок прийдеться поміняти, і це все буде якось не так. І лучше притримати свою позицію на рівні, а говорити, що на каналі ми не будемо розводити бардак. Ну, Андрюха, вибач мене, це вже звернення до Андрія Новікова, коли були стріми, ти проводив стріми, і я е, свої патріотичні позиції по поводу висловлення до кацапів, ти мене просто банив, забрав від мене модератора. Ну, якось так. Це не є красиво, тому що це моя точка зору, і ти мене знаєш особисто. Бардак, болюча тема, вона була і буде до кінця наших, е, до кінця цих бойових дій, поки не настане перемога. А перемога буде сто процентів за нами. А після таких відео, як я вчора зняв, ну, деяким людям цього не понять. Коли ти дивишся матері, яка втратила свого сина, а ти знаєш, що в тебе син служить, і ти себе просто представляєш на її місці, те просто течуть сльози, в тебе просто ком у горлі, ти просто не можеш про це говорити. І це просто важко, наскільки це мужня і сильна жінка, яка віддала свої кошти Вона оділа роту солдат за ті кошти, і вона купила автомобіль для хлопців. Хоч сама живе на зйомній квартирі. Ну, якось так. Хоч от я не розумію, вона каже, на сьогоднішній день це важливіше, чим те, що я щось буду змінювати в своєму житті. І багато хто з українців працюємо далі для того, щоб можна було утриматися на плаву, щоб було що розпочинати далі, і щоб можна було від себе відщипнути і допомогти ближньому своєму, і підтримати. Це позиція моя, якщо вона неправильна, вибачте мене, але я вважаю, що правда, вона у кожного своя, але справедливість вона є, була і буде. Так що якось так. Я не дивлюся новини, мені не треба новини, я спілкуюся з хлопцями і я знаю всю інформацію, яка надходить з перших уст. Так, є багато всяких нюансів, але Україна є, була і буде. І хлопці, які боронять Україну, це не є політика, це є наші сини, дочки, це є офіцери і справжні офіцери, да, серед яких є не дуже добрі люди, також в сім'ї не без виродків, але вони приймали присягу охороняти нас і берегти наші кордони, щоб наша Україна була незалежною. І такі офіцери є, і не тільки офіцери, дуже багато, багато, багато людей. А на рахунок, що там пишуть і говорять, там комусь не подобається президент, хтось говорить, от якби не він, то було б все по-іншому. Це вже є політика, ми туди не звертаємося. Мені просто в душі боляче, що Збройні сили – це політика. Так що, Саня Новіков, я тебе, ну, не скажу, що там недолюблював. Твоя позиція, що ти грамотний, і коли в тебе хворіли свинки, і та свинка, яка була від моєї свині, яку я Андрію Новікову подарував, ти її запоров, я стукав до тебе, я хотів допомогти, я хотів підтримати. І Андрій мені сказав, що ти та людина, яка ні до кого не прислухається і нікого слухати не буде. Господар з великої букви, тобі лайк. І якби я реально побачив тебе, я б тебе просто руку тобі не подав би і просто послав би, реально. Так що ти для мене не являєшся людиною, і дасть Бог, я в своєму житті не зустріну таку людину на своєму шляху. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Підтримайте Сергія Стрілецького, зайдіть до нього на канал, поставте йому лайк, напишіть йому коментар. Підтримка переселенців, підтримка хлопців в Збройних силах України – це дуже важливо, тому що коли ти дзвониш, або вірніше до тебе дзвонять, тому що ти не можеш дозвонитися, тому що вони поза зоною завжди, а коли виходять на зв'язок, ти навіть не знаєш, про що говорити, але ти знаходиш тему, ти з ними говориш, і для них ця підтримка важлива, і коли вони дивляться, що люди піклуються, що люди допомагають, що всі ми разом за перемогу, і Вони бодряться, і все буде Україна. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Всім бажаю нам скорішої перемоги, всім миру, здоров'я і добра. Скажу ще одне. Є. Да, я не скажу, що в Росії, в Кацапетовці всі гниди. Є люди, навіть які умудряються допомагати з Рашки, пересилаючи гроші через п'ятнадцять людей в Україну на, на донати. Так що слава Україні! Героям слава! З миру по нитки, Путіну петля. Усім, друзі, пока-пока-пока. Ну, а моє звернення чому так? Тому що, ну, і хто ж там сказав, свинопас, хоч я свиней не пасу, вони в мене в клітках. От, і пасти їх не потрібно. У мене є чим їх годувати, і мій напрямок — це відгодівля. Так що, якось так.